Лабораторна робота номер шість. Тема: властивості перехідних металів та їх сполук. Мета – провести хімічні реакції, що характеризують властивості сполук перехідних металів. Дослід номер один. В невеличкий циліндр налити розчин купрум два сульфат. В цей розчин занурити залізну пластинку. Спостерігаємо утворення шару міді. Дослід номер два. Якісна реакція на, на катіони феруму. В пробірку налити один мілілітр розчину ферум два сульфату та декілька крапель калій гексаціаноферату три, червона кров'яна сіль. Спостерігати утворення турбулевої сині. В пробірку налити один мілілітр розчину ферум три хлориду та декілька крапель калій гексаціаноферату три, жовта кров'яна сіль. Спостерігати утворення берлінської блакиті. В пробірку налити один мілілітр розчину ферум три хлориду і додати дві-три каплі розчину калій роданіду. Спостерігати утворення червоного розчину.
Дослід номер три. Добування ферум два гідроксиду та його перехід ферум три гідроксид. В пробірку налити один мілілітр ферум два сульфату й таку саму кількість натрій гідроксиду. Спостерігати утворення осаду. При стоянні або додаванні гідроген-пероксиду осад набуває коричневого кольору внаслідок окиснення. Дослід номер чотири. Добування і властивості хром три гідроксиду. В пробірку налити один мілілітр розчину хром три хлориду і декілька крапель натрій гідроксиду. Утворюється осад. Осад розділити на дві пробірки. До першої пробірки додати розчин сульфатної кислоти. Осад розчинився. До другої пробірки додати натрій гідроксид. Осад також розчинився. Це свідчить про амфотерність хром три гідроксиду. Дослід номер п'ять. Перехід хроматів в біхромати й навпаки. До розчину калій біхромату додати декілька крапель лугу. Спостерігати зміну кольору на жовтий. До утвореного хромату додати розчин сульфатної кислоти. Спостерігати зворотнє явище.
Дослід номер шість. Окисні властивості біхроматів. В пробірку налити один мілілітр розчину калій біхромату і три-чотири краплі розчину сульфатної кислоти. Додати калій нітриту до зміни забарвлення. Спостерігаємо утворення синьо-зеленого кольору. Дослід номер сім. Окисні властивості калій перманганату. В невеличкий циліндр налити розчин калій перманганату і три-чотири краплі розчину сульфатної кислоти. Додати калій нітриту до зміни забарвлення. Спостерігаємо знебарвлення розчину.